Усіх вітаю. Я йду з магазина і звернула, які калюжі стоять. Сьогодні наскільки похолодало, а вода стоїть не замерзша. Хоча учора цілий день йшов дощик, тепло було, просто лило. Ну, воно й моросило, і лило. І сьогодні дуже холодно, а калюжки стоять, взагалі криги немає. Оце в переулочку трошки дорога розбита, тут асфальту немає. Я зайшла, щоб короткими шляхами дійти додому. І водичка, ну вона швидко війде, бо в нас пісочки. Зараз додому прийдемо, там уже все розповім, покажу. Зараз поставимо отут. Все, скупилася, прийшла додому. Мені цікаво, скільки сьогодні градусів. До речі, сьогодні двадцять четверте листопада, двадцять четвертий рік, двадцять чотири, одинадцять, двадцять чотири. А температура на нулю, рівно нуль градусів, ну тому і калюшки не замерзають. Але чомусь так прохолодно, здається, що зараз мінус десять усі. Реально, прям навіть по очах, по щічках видно, що <laughs> холодно. Це точно не від спеки, в мене так червоніють щічки. Я сходила, скупилася за батонами. Пішла і, як завжди, взяла собі трубочок, мені на довгенько їх вистачить. Так, вони не дешеві, але дуже смачні. Там три палички з чайочком випив і вже набагато тобі легше. Висівковий дуже сильно полюбляємо з матусею і завжди беремо і висівковий, і до чаю солодкого, і сир кремом, білий батон нарізний. Ось такий молочний, смачний, як з пареного молочка. Котики, котикам закінчилася пшеничка. Варю їм пшеничку, таку е, ріденьку, не дуже густу, добавляю туди рибка, печінки, м'яска по грамулечку покришу, і вони добре кашку їдять взимку. Пшоно, сама корисна крупа. За неї не забуваю, полюбляю блюда з пшоно. Ну, а це е, буває, е, беремо на бутерброди, не часто, але хочеться, особливо коли прохолодно, весь час або їсти, або щось солодко хочеться, ну і бутерброд виручає. Харківський сервілат. Там був богодухівський, ну паличка сто сімдесят гривень за одну палку. Я вже не взяла, думаю, хай спробуємо за сімдесят п'ять паличок. Це до кави я беру. Я каву не полюбляю без згущенки або без молочка. Мені обов'язково треба помастити солодким молочком, щоб кава мені здавалася смачною. Друзі, наскільки прохолодно, не віриться, що там нуль на градуснику написано, а на вулиці Дуже холодно, і я е, коротеньке відео зроблю для любителів погоди, для людей, які просять, щоб я дату ставила. Сьогодні я вже виставила зранку відео про цю курточку. Ось, до речі, одягнулася тепло, просто на вулиці холодно. І я одягнула теплу курточку дутік. Не продуває нічого, гарно, але вітер такий дме, очі червоні. Курочки, он, дивлюся, всі гуляють. Я орієнтуюся по наших курях. Якщо гуляють, значить погода гарного і гріх жалкуватись. Якщо вони сидять всі в сараї, значить холодно на вулиці. Хочу зараз сходити до батьків, там ліки взяла деякі таткові. Пожиттєво йому виписали ліки, і в нього закінчуються. Я сходила на вокзалі, є в нас аптека, взяла. Утюшечки, ви не змерзли? <laughs> Гуляють, бігають, зайчики мої. Вони побігли на подвір'я, думають, що я туди зайду. Учора такий дощ пройшовся, он видно, земля ще, бачите, підпираю палицю, щоб не відкрилася сама ця фірточка, бо коли було прохолодно, буває, оця сіточка потрапляє на цей крючок, і вони самі вискакують. Оце отаке в мене трапилося, що мої кури побували в моїх квітниках. Це учора дощик поливав гарно цілий день, я кусочки вставлю вам сьогодні, покажу. І позавчора, так, двадцять першого листопада також ішов у нас густенький рясний дощ. А двадцять другого було вітряно і дуже холодно. Снігу немає. Я там як подивлюся у людей, сніг уже давно позамітало в деяких містах України. І дощики вже давно йдуть. Ну, а в нас оце учора був другий день. Два дні було доща. Пітюнь, що ти виліз? Он виглядує, чує, що я розмовляю. Замість того, щоб в дирочку вибігти, він <laughs> виліз в, на дах, щоб привітатися з нами. І в нас снігу ще немає, дощики тільки недавно це розпочалися, а сьогодні взагалі, взагалі похолодало. Петь, іди сюди, іди сюди, бо зараз пригнеш до квіточок і знову будеш мучитися. Він же ж не розуміє, що треба в лаз е, отуди он вийти.
Він пригає на подвір'я, а потім ходить, мучається, не знає, як сюди потрапити. Ну, він то потім перепригує, але ж поки я тут, воно то ходить, мучається. О, небо яке у нас синеньке і таке видно, що щось буде. Ну, мені здається, дощик, це аби була мінусова температура, то воно б сніжок полетіло, вже земля вся покрилась би святковою ковдрою. Ну, воно настрою зараз немає в наш час важкий, та важкий, жахливий. Але все одно, коли біленьким покриває, трішечки приємніше. Дощики залили два дня так гарно пролили. І ті квіточки, які я не полила, хвилювалася там, що посадила, треба було пролити. І яблуньку у матусі пере, ну, не пересадили, а трошки витягнули там, де е, прививка, дуже заглибили при посадці, і ми трошки з мамою витягли. І не пролили. А дощик два дня дуже гарно промочив. Так, одна грушка упала, ну я дивлюсь, її вже курочки з'їли. Вон вона, мабуть, валяється, бо зараз мало фруктів, ягід, і вони підбирають все на світі. Вон, покоричневіла. Та давайте курочкам зірвем. Так, все. Вони її виклюють, з'їдять. Ой, накакунькали там. Брунючки, все прокидається. Дуже довго у нас було е, тепло, і бруньки аж рожеві. Бачите, повністю весь кущик налилися бруньки, соком набрались, і вони аж рожеві тут. Путюшечка, що ти гуляєш? Учора гарно їм було, воно ж дощик, черв'ячки, їм, вони отак копошаться, ходять по землі. Ну, холодно вже. Черв'яки, мабуть, уже не вилазять, як там людина написала оцими листочками, хробачки наші живляться. Так, іноді можна помітити навіть, що листя скручене в трубочку, і черв'ячок втягує його в землю. Ну, я такого не бачила, я то бачила, що в трубочку листячко скручене, та нібито в норку хтось затягував. Ну, я думаю, хробачок просто споживає і перетравлює. Після дощу наші грядки вже майже не видно, тому що піски у нас, і воно замулило верхнім пісочком, і грядочки стали світлі. Тож були такі чорні, виділені на городі. А зараз все після дощику замулилося, побіліло. Піщиночки вийшли на гору. Пітюнь. Ой, будь ласка, давай, заходь, щоб я не хвилювалася. Давай.
Іди, бо вітром здує, он диви, як хвоста розпушило. А то він кличе, іди, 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 іди. Кш-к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 ш. Півень її кличе, і вона ж... Давай, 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 заходь, заходь, заходь. От уже ж. Ти диви, які. О, бачите, і знову вилізла. Тому що сіточка попадає. О, давайте підіпремо на всяк випадок, щоб я не хвилювалася. Отут, отак от. Я тут ножкою поправлю. Все, отам і сиди, не потрібно сюди виходити. Дівчатка твої слухняні, гуляють, скаже, слухняні. Вони просто пригати так високо не вміють. Що ти дивишся, а? Спостерігає за нами. Ну, це погоду покажу. Кому не цікаво, не дивіться. Це деяким людям, які полюбляють просто переглянути, яка на Харківщині погода, хто скучає за нашим містом, хто зараз знаходиться в інших державах. І буває, люди просять, щоб ставила дату і показувала, що в нас відбувається саме в погоді. Хризантеми розцвітають, цвітуть. Вночі, я думаю, дуже холодно було, бо зранку я виходила і просто неможливо було. Ну, а дощ, от я вам показую. Оце таке учора було. Лило, заливало. Ну, воно як заливало? Був такий період, що гарно лило, як з відра, а було таке, що рівномірний, але цілий день. І я виходила, намагалася познімати, тільки вийду, а він знову пускається. Зараз занесу, Мася мене зустрічатиме, вона вже чекає дома, що їй смачненька. Я нічого не принесла, вона зранку налупилася, і Чинюша прийшов, нагулявся сьогодні вночі. Він учора увечері прийшов, поїв, нібито спадки ліг, а потім щось захвилювався, попросився на вулицю, хоча туалет у них там стоїть, і пішов. Сів отут, як я його не кликала назад в будиночок, не захотів. Дощик уже ущухнув увечері, і він пішов гуляти. Якщо йому холодно, він залазить на сарай, на літню кухню, там сіно, він туди всередину потрапляє в сінце і там спить. Коли повертається в будинок, наскільки від нього пахне оці <laughs> травою, котик природи.
Прям
І він всю ніч гуляв, сьогодні зранку прийшов, налупився з Масею, а я з фрикадельками рисовий суп наварила. Ну і супа тепленько нагріла, дві мисочки насипали і фрикаделькою покруши, покришила. Та вони влупили за милу душу і попросили ще. І ото по півполоника поділила їм і ще дала. Вони з'їли, вилизали все. І зараз полягали спати. Ченя то спить, а Мася чекає, бо знає, що я зараз прийду. Я коли уходжу, то ненадовго. Ну і сьогодні сходю до батьків. Таточка треба лікувати, матусі допомагати. Так, батьки у віці, їм важко, хворіють, буває, нерви здають без настрою, ну, буває всяке, друзі, тому що вже вік такий, важкувато. От, всім важкувато, ну, треба якось триматися. Що вам іще показати? Ух ти, я тільки помітила, що наша троянда Мінерва розпустила бутон. Ну, вона зараз світліша, насправді вона темно-фіолетова. Це моя улюблена троянда. Вона класнюча, високий кущ, дуже багато трояндочок крупних. І вони темно-темно-фіолетово, дуже гарно виглядає, називається Мінерва. От, ну, а ті вже всі відцвітаються вже так. Такі, ого, це Чіпіндейл так витягнувся. Я не очікувала, що він такий високий хлопчик буде, да? Ди, такий низенький стояв три роки, а тепер попер, що вона ж куди. Да. Змін в клумбах багато ще відбулося, ну це я попереду покажу. Я зранку буду виставляти відео, треба ще змонтувати, зараз ввечері прийду і на завтра також зроблю. А залишилось ось петуньку прибрати, ну вона зелена, ну навіщо, щоб чорна земля тут світилася. Лежить, хай лежить, встигну ще прибрати. Тут от багато в нас вічно зелених, і оця кампанулушка, вона так і тримається всю зиму зелена, по весні сині дзвоники усипано, там взагалі листя не видно. І вівсяничка, вона така зелена, не зелена, а срібляста, буде аж до весни, а потім між нею жовтеньких багато травинок, і я повністю зрізаю, і знову наростає така кучугурочка. Так що, ну це хіба що як потепліє, тоді я вже доприбираю тут, що залишилось. Я ж ніколи все підряд не прибираю, частинками, бо мені шкода, коли воно все, он дивіться, треба зібрати хвоїночку. Добре-добре почистила. Зелена, там всередині тепер взагалі нема сухого, а то прям жовтіло. Перчатки оділа і почистила. Ну, це капець. Тут уже бруньки відростають. Наскільки тепло було, ну ви бачили, і на чорній смородині кругом Бруньки наливаються. А на сосні почали відростати бруньки. Дивіться, ось яка довга. <laughs> А що ж по весні буде? Ну, воно кругом. На чупа-чупсику нашому він і так широкий. А наступного року взагалі отака буде куля велика. Треба буде повністю бруньки прибирати. От, мої хороші. Так що погода на двадцять четверте листопада е, нульова. Але відчувається, ну, нехай мінус п'ять, хай там не мінус десять, ну дуже вітер якийсь холодний. Ну, ви бачите, які очі в мене щічками червоні. Це я просто до магазину відійшла. Ще хочеться до ставочка сходити. Щось мене так тягне на прогуляночку. Нехай то ми вже, можливо, завтра з вами подивимося, яка погода буде, та пройдемося. От, трояндочки почорніли деякі, ті, що червоні були, треба то обрізати, бо вона якось в сторону хитається, щоб не зламила гілочку. Хоча та гілка зелена, вона не визріє. Оцю вербу мацудану я виходила, дивилася, докуди її обрізати. Ось, бачите, гілочка йде. Хотіла отак обрізати. Ну і таку низеньку зробити, вона потім шапкою наросте і буде просто низенька, до проводів не діставати. Потім вирішила трошки вище обрізати, там іще одна гілочка сюди торчить. Ну, подивлюся. Ну, треба дуже її просто наполовину відрізати, якщо не більше. Бо якщо бистро, якщо швидко ростиме, прийдеться і повністю прибрати. Провода, а вона швидко ростуча. За літо метр відростають пагони. Обрізаєш, і вона знову метр наростає. Оце так вона росте. Вербушка Мацудона. Все, мої хороші. Сонечко у нас виглядає на Харківщині. А скільки зараз годин? Зараз я гляну. Сонечко то вийшло, то заховалося, знову хмаринка налетіла. Зараз чотирнадцята десять. Тобто в обід у нас завжди навпаки. Сама тепла погода, градуси підіймаються. А сьогодні чотирнадцята, обід, але дуже холодно, руки коцюбно, то червоні які, дивіться.
Ой, вони вже не гнуться, мої пальці. Я не знаю, на градуснику на нулю стоїть, а на вулиці здається, що мінусова і так гарно мінусова. От, мої хороші, так що пишіть, я коментарі читаю, не встигаю відповідати, але читаю, знаю, яка погода по Україні і не тільки. У когось сніг, у когось дощі проливні, у когось ще тепло, в когось дуже холодно, але суха погода. А в нас і дощики були, сніг розпотанув, а сьогодні сухо, але прохолодно. Що буде завтра, не знаю. Головне, мирно, тихо і спокійно і захищено нам небо над головою. Все інше, друзі, зараз не так важливо. Нехай з нашої України все погане піде і настануть спокійні, тихі дні для всіх українців. І не тільки для українців, щоб всі були на світі щасливі.